Мир в країнській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі і простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де тварина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі та поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Мозгендлюю, мозторгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Забирайся, Мошко, з хати, тут торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то жидок вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Вай, вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Добре, жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб у світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стриг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, жінку, дітей буде любити, той завжди щасливий буде, і шануватимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити? Не журися, любий свате, я людей буду цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, отоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сила.
Геть із хати.
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, свого ще докажу. Я про вас усіх іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший, світлий царю, вони слугу твого вірного забаджають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо стало, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія цар? Ти щось, певне, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Син Божий, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете мені путь, якою йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я всю цю новину, що новий цар і народився, я не маю вже спочину, я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїн! Всіх в краю дітей зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. А між ними, певне, і він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще внині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх здинать косою.
Смерте, люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мій вірний!
Я тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада! О, смерте, смерте мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходи зі мною у вічності темряви палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, буду я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Тепер я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, усе тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою.
Поборено зло, лютий цар відступив, схвалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А ми нині Ісуса вітаймо і славу увіки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. Вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре стало, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але поки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос народився!
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи,
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Покладіть калачі,
Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе
три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що перший праздник,
Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що другий праздник,
святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що третій праздник,
святе